Інформаційна блокада для населення, примусова мобілізація та неприємні сюрпризи для орків від ЗСУ. Про ситуацію в різних населених пунктах регіону розповість Анастасія Тацій.
На захоплених територіях Запоріжжя загарбники проводять мобілізацію серед місцевого населення. Наразі тривають пошуки добровольців, так звану теророборону регіону. Охочих вступити в ряди ворожої армії немає, тому орки примусово змушують чоловіків брати до рук зброю.
Вони дуже хитро поступають. Ви ж знаєте, що є указ по Російській Федерації, що 5 років не призивати тих, хто на окупованій території. А в самом деле вони забирають людей, тільки вони їх примушують писати заяву, як нібито це добровільно. А так процес іде.
В захоплених містах та селах загарбники навмисно створюють інформаційну блокаду для населення. Спочатку окупанти вимкнули український зв'язок та трансляцію наших ЗМІ. Тепер почали нав'язувати ворожих операторів і масово перевіряти телефони громадян. У разі виявлення проукраїнського контенту в гаджетах людину можуть депортувати з міста або ув'язнити.
Це був останній канал комунікації для наших мешканців для отримання об'єктивної інформації. Вони це роблять для того, щоб подавати лише свою рашистську необ'єктивну пропаганду та зомбувати наше населення, посіяти в них зневіру, сказати, що Мелітополь та інші тимчасово окуповані міста вже ніколи не будуть звільнені, і робити все, даби заганяти в зневіру наших мешканців.
Українська влада не забуває про своїх земляків на окупованих територіях та продовжує здійснювати усі соціальні виплати.
Раніше ми навіть старалися все необхідне зробити, щоб туди навіть готівка доставлялася. Це робили через Укрпочту. На сьогоднішній день за це треба забути. Зараз все це працює тільки в системі банківських карточок, і все це виходить. Це питання вирішено. Я розумію добре тих дідусь, бабусь, які проживають в селі. Їм не просто поїхати у місто Бердянськ і отримати пенсію. Але ж ситуація, війна є війна. Тому соціальні виплати йдуть на банківські картки.
Окупанти продовжують отримувати неприємні сюрпризи на запорізькому напрямку від ЗСУ. Так, в Мелітопольському районі в селі Світлодолинське стався вибух на залізничному мосту, яким ворог перевозив свою військову техніку. Нагадаємо, тиждень тому колії вже були пошкоджені. На цей раз вони остаточно знищені. Мелітопольські лікарні переповнені окупантами. Їхня кількість збільшилась після вибуху на заводі «Рефма». Після недавнього точного прильоту повністю розбито три поверхи будівлі, де розташувався один із штабів орків.
Запорізька комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій визнала незадовільною роботу обласного онкодиспансера, що виявився не готовим до роботи в умовах аварійного відключення електропостачання. Фахівці винесли вимогу керівництва лікарні терміново дооснастити заклад потужними дизель-генераторами. Окрім цього, була створена спеціальна профільна комісія задля перевірки забезпечення комунальних медичних установ джерелами аварійного електроживлення. Керівник обласної військової адміністрації пообіцяв усі перевірки здійснювати особисто.